Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні у нас відео відповідь на запитання. Розкриємо ще якусь гарну тему. А зараз, щоб не втрачати час, якого у мене 29 хвилин на карті пам'яті. До речі, в мене поганий інтернет. І оте відео питання пасічнику, я думав, що там затримка буде, ну там 3 дні, я сказав, що довго не виходив на зв'язок, а потім воно не грузилось пару ночей і вийшло отак довго. Шановні глядачі, почнемо з питань. І <clears throat> хотів би виділити одне питання. Питання, коментар. Пише Віктор. Ну, Толян, Толян. А, три крапки. Скажи, ти точно повний Толян. Три крапки. Всі й так пойняли, що без рейсмуса. А книжечку то відкрий та почитай про бджільництво. Що таке бджолиний простір? Три крапки. Я думаю, тоді не будеш робити зазор між корпусом і рамкою 2 сантиметра. Я тільки що поміряв, у мене 11 міліметрів, у мене не 2 сантиметри. А на циркулярки що, не можеш рівніше заготовку відрізати? Подивись внутрі корпуса по вуглах, які в тебе зазори. До речі, в мене ж зазори всі внутрішні. В мене зовнішніх зазорів жодного немає. Я й плював то на них, тому що всі зазори вони внутрішні, прополісом зафігачаться і хрен з ним. Ну, зовнішніх зазорів в мене немає. Подивись внутріку, які в тебе зазори. Я й кажу ж, дві ліві руки. Ти до всього ще й сліпий. Що в голові, та й кажу. Я написав блін, а не бля. Тобою озвучено. Там було написано Б і 5 крапок. І, <laughs> мабуть, Віктор, ти мав на увазі блін, а я подумав, що блядь. Ну, пиши блін, які проблеми, короче. А не бля, тобою озвучено. Спасибі за коментар. Зараз ще раз пройдемося по моїх корпусах. Я роблю зараз нуклеуси на стандартний 12-рамочний корпус зверху. І подивимося, які там зазори, шановні глядачі. А потім перейдемо до всіх основних запитань.
Шановні глядачі, я поміряв між стінкою корпуса і рамкою, в мене 11 мм. Це навіть видно по рамці, ну, а не 2 см. Зазори тут є, вони внутрішні. А зараз перейдемо до моїх нових шедеврів. Це нуклеуси зараз зроблю на три відділення, по три рамки кожен, на дадановську 300 рамку. Два штуки мені треба зробити. Вирвало в мене кусочок планки, бо сверло тупе, короче, із серця зроблене. І я його відновив, ось шліфону, короче. І буде як грім. Шановні глядачі. Оце в мене такі зараз зазори. Вони внутрішні. Зараз фонарь візьму. Так. От, блін, ти ви бачите, тут взагалі ніфіга не видно. О. Короче. О. Оце в мене такі зараз зазори. От там. Отак. А тут отак. О, дивіться, не просунеш навіть 100 баксів. Отак. Потім зробимо так. О. По зазорах. Оце така у нас тут штука виходить. Оскільки це вже з обрізків, ну, із чотирьох досточок з'єднування відбувалося, вибирав я фрезою міліметр у боковухи і вставляв міліметрову оцю металеву планку, щоб було, як то кажуть, запідлице. І мені не сказали, що в мене Дві ліві руки, шановні глядачі. От. Оце такі у нас тут діла із нашими столярними шедеврами. Я думаю, я ґрунтовно відповів на питання, як каже моя пасіка, що я обіжаюсь. <laughs> Та ні, я чому мені обіжатися? Я що, не бачу, що там зазори? Шановні глядачі, з коментарями розібралися, а зараз ваші запитання, на які я хотів би відповісти. Пише Вєталь Довгун: "Ну ти і дурік, я не можу". Вєталь, такий тяжкий час, а ти сидиш у дуріка на каналі. <laughs> Вєталь, ти просто реальний долбойоб. <laughs> Вєталь, що я тобі можу сказати? Що ти не можеш? Проблеми в державі, Вєталь, а ти щось не можеш. Сидиш у дуріка на каналі, розберися з собою. Піздець. Чи планую продавати пакети? Яка ціна, на мою думку, прийнятна? Пакети я продавати не планую. Я вирішив зробити акцент на розширення пасіки, які я взяв у Жеки. І плюс ціна меду піднялась. Пакети продавати я не буду. Зате я буду продавати пакети у 27-му році. Обов'язково. От, ну, доживемо, а то я такий оптиміст, короче. Яка ціна, на мою думку, прийнятна? Прийнятна ціна рівно настільки, наскільки здорожчало вигодовування цих бджіл. Все. Ну, ніякі 125 гривень не можуть вплинути на ціну пакета. От на мою думку. Якщо ціна пакета була 1500, 1600, а потім мед здорожчав і тепер, щоб вигодувати той пакет, треба там на 5 кілограм більше меду, множимо, скільки там, 5 на 60, короче, 300 гривень добавляємо, плюс рамки подорожчали трохи, те подорожчало, те, ще 200 гривень. Короче, 200, оце красна ціна тому пакету. Плюс бензин, да, 2200 хай, короче. Оце, це 2200 це багато, короче. За 50 баксів, короче, він не повинен скакнути, той пакет. Друге діло, що знайдуться ж, звісно ж, куча ідіотів, які будуть казати: "А я там дам 50 баксів за пакет", той буде кричати: "По 60 заберу". Ну, я думаю, таке буде. Ну, оцей, знаєте, оцей дебілізм, короче. Ну, ціна, яка буде вище 50 баксів, вона буде просто необоснована. Ну, сьогодні мед 125, ну це завтра буде 65. Ну, це не має ніякого значення. Має значення те, скільки ти затратив на його вигодовування. Ну, все. 50 баксів потолок.
А ви можете перевірити, як живе сільський голова? Можу. Звідки я ідеї беру? І звідки я ідеї беру? У мене просто голова всякою дурньою не забита. Ну. Ні, немає алгебри, немає хімії в голові, немає астрономії. Ні, з фізики лише основні закони. Ну, немає цієї всієї лабуди, коротше. З геометрії в моїй башки тільки, коротше, креслення, оці всі, теорема Піфагора, круг, оце все, що потрібно посчитати свої бабки на будівництві. Все. Ніяким сопроматом оцих предметів теж вона не забита. Шановні глядачі. Ідей в мене просто дуже багато. У мене інтернету не вистачає. От. І ви знаєте, замість історії я вам дам пораду, як повести себе на покупки обладнання для вибивання перги, кому цікаво. Щоб ви вижили. Бажаю розвитку і багато підписників вашому каналу. Шановні глядачі. У мене 2050 підписників, ще 10 підписників, і я дожену Володимира Лотоса. У нього 2060 підписників. Це недооцінений канал. От його варто дивитися, канал Володимир Лотос. Фільтрувати дуже гарно через призму канала Pasika Help. І у вас буде просто шалений результат, шановні глядачі. Канал YouTube Володимир Лотос. Отакий канал. Але в нього є свої загони, які потрібно фільтрувати через призму нашого фінансового канала про бабло Pasika Help. Ви, напевно, водолій по гороскопу. Я що, багато води ллю, чи що? Ні, я не водолій. Прогноз на цей сезон на матки та пакети. Чи потрібно відмовитись від покупних та вчитись самому? Ну, звісно. Ну. На матки та пакети прогноз. Я вам сказав, все, що за 50 баксів, то вже розвод. Просто розвод довірливих людей, в яких палає жага наживи. Все. Ну. А насчет вивода маток я вам розказав багато разів, що потрібно їх виводити самому. От нуклеуси, от.
А як їх виводить? От дуже швидко ще пробіжусь. Берете середню сім'ю, яка виходить на пік, і сильної ніколи не беріть. Там все, коротше. І з неї беріть матеріал. Вот, все. Потім оцей матеріал спарується із трутнями, вашими, не вашими. І це вже буде метис, який вийде іменно на пік під оцей ваш медозбор. Все. Якщо ви візьмете із самих сильних сімей, все, там нема куди рости, вони деградують. Там все. Із середніх сімей. Я вже кажу, із сильних сімей брали, ну оцей сумчанин брав постійно із сильних. Було 150, за один год стало 30. Ну, це просто, ну малоосвічена людина, що ти поробиш? Але звучить круто, матковод, це просто капець. Там же ще ж, коли метис і виходить на пік, там же ж ще від кліща в нього дуже великий імунітет. Ну, і матки сіють просто капець. Бджоли, получаються, бомбейські. Вони тримають і кліща, і всі невзгоди. Там не тільки, що їх багато, меду там принесуть. Чувствую, мене вже несе. Зараз перейдемо до другого запитання. Привіт, сусід, чому не зробиш рейсмус під фуганком? Я не зроблю, бо качан у мене 20 сантиметрів. Ну це взагалі не серйозно. Ну, я станок же ж давав отак, от душі. Мені 4 рази спалили мотор, коротше. І коли був ізначально мотор 220 без всяких, як там, що накопичує, коротше, енергію, потім віддає пускачі оці, коротше, забув, як називається. Бачите, голова цим теж не забита. То вже не можна сюди кинуть качан, хоча б 27 сантиметрів, та чорт з ним 25. Ну 20 сантиметрів качан, що мені з нього треба? Щоб робити вулики та мебель, яку я роблю, мені не потрібен рейсмус. Ну, я роблю своїми заморочками, мені його багато не треба. Людям я не роблю, тому що дихать пилюкою за те, що щоб віддати потім, а бабки потратить, ну це взагалі дурня. Треба зробити собі і вже з цього, коротше, зароблять бабло. А було, що я людям робив на замовлення лише для підтримки з ними нормальних відносин. От Гриші зробив. Нормальний чоловік, понадобилось йому вулики, за того говно, що він мені привіз. Я йому їх зробив. Ну, добудь доску, і коли ти живеш в лісі, взагалі без проблем, щоб деревину спиляв і вже в тебе доски. Які проблеми? Ну, а Гришу таку, ну де я його возьму ще, коротше. Ну, я йому зробив вулик. Гриша, привіт. Ну, все, коротше.
Тому що, ну, я цей коментар лишу, якщо що, я позвоню. Цікаво насчет сусіда, а скільки кілометрів, ну, до мене? Я живу у Чернухи, ну, Чернухи, Чорнухинський район, ПГТ Чернухи. Бондарі село, ну там поруч уже. Хапають замість себе інших, щоб не визнавати власної недолугості. Коли мусора, короче, <laughs> вонючі хапають людей і всякі, особливо це волонтер ТЦК. Ну це просто для мене. Оці люди, які, короче, валялися під заборами, в них предел мечтаний була зарплата 5 тисяч гривень, зараз, короче, їм двадцятку платять, та вони любого удавлять. Це не вони хапають, це народ дає себе вхопить. Ну, я не дам себе вхопить. Бахну під коліно так, ногу зламаю зразу. Ну. А там будемо вже перед суддєю обоє стоять, якого хера вони мене крутили, короче, і що з цього вийшло вообще. Ну, народ дає себе хапати. 4 роки війна, вони собі ходять отак, оці пепсикольні мальчики з якимись пакетами, з продуктами, <laughs> чи якісь долбойоби. Ти що, сука, не можеш розочку зробити? Ні, блядь, воно ходить. Ну, ходи далі. Ну, що мені, помагати їм? Мене зразу посадять, короче. А воно піде, воно піде свідком, да. Люди себе, ну, вони ведуть з людьми так, як люди це дозволяють. Ну, все. Ну, я не дозволяю. Зо мною так ніхто себе не веде. Я 5 разів туди ходив. А що ми там билися потім ТЦК? Дурня якась. Так. О, і ще оце. Я вимагаю протокол затримання. Ну, чувак явно долбоёб, короче. Ну, його схопили по беспределу, короче. Тащать. Ніде не прописано законом, да, навіть законом, організацію, короче. А він кричить, йому треба протокол затримання. Ну, я думаю, що йому в туалет хочеться, короче, і от надо буде от хоч оту бумажку, де він зможе її використати. Ну, народи, я в шокі з них. Де вони росли, чим вони займалися. Я ще в мене там історію, як ми ментов пиздили. От ось начну ось розказувати. Трохи одійду, короче, от оцих лівих рук. Все буде отлично. Я скільки пострадав за це. Це капець, короче. Скільки я на сутках пересидів. Ну, я можу розказувати за оцю всю хрень. Ну. Да.
Щілини у корпусах можна чимось залити. Та можна, нафіга, запрополісують і хрен з ним. Всі щілини, вони внутрішні, які проблеми? Те, що залізе черв'як воскової молі і там трохи поживе, та фіг з ним, хай живе. Навіщо така товщина 46 мм? Блін, 20, 23 хвилини. Товщина 46 мм. Мені головне не холодно, щоб там було, а щоб не було прогріва літом. Я не признаю дно сітки. Ну, в мене завжди глухе дно. Ну. І коли товстий вулик, там нема перегріва. Ну. Вони там живуть, ото, нормально. Мені перегріва, щоб не було. Як глянеш твої відео, то всі дебіли, кожен тримає бджіл, як їм зручно. Шановні глядачі, пасічники викладають своє відео. Ну, ми даємо їм об'єктивну оцінку. Жоден із них ще не вступив, не став на захист своїх, як то, міркувань з цього приводу. Ні, ніхто. Тому що ми в точку, досвід дозволяє розбирати відео по запчастинах. Не всі дебіли. Фух, пронесло. Оля і хтось там. Рома, мабуть. Та чому у вас нормальні сім'ї? Чого ви? Я дивився ваші відео. Пише Наташа Завадовська, 9584. Я не зрозумів питання. От не зрозумів. Я 5 разів прочитав, ну не зрозумів. Мабуть, ком не вистачає. Я не зрозумів. Напишіть ще раз, будь ласка, я відповім. А призи за перемогу є. Призи були раніше. У номінації 2 там попало 3 чувака, то Ліберал 2005 отримав літру приза. І Бікі П, щось там, коротше, забув я назву. Відео. Номінація 2, Pasika Help. Там два чувака, я їм за свій рахунок одіслав по літрі самогона, коротше. Самогона. <laughs> Коньяка медового, коротше. Одіслав і оце. І я ще дивився їхні відоси з розпаковкою, коротше. І там на цього ще Бікі П. Жінка, він каже, я зайняв якесь призове місце в номінації, там, дебіл місяця. А вона, жінка йому каже, що типа хоч десь ти перший, типа, ну. Посіка в чувака велика там була, класна, все. Але він <laughs> розказував, що чому він не здав мед. Він хотів 2 євро, а йому запропонували 62 гривні. Він не згоден. А євро було тоді по 30. І виходить, що йому предложили 62.
Він хотів 60, і він не согласився. Ну, оце із-за цього чувак той влетів у цю номінацію. Де там дебіл місяця там щось. Номінація 2 Pasika Help. Я за свої бабки їм по літрі одіслав. Ну, а потім я зрозумів, що їх настільки багато, що якщо кожному я буду слати, я просто розорюся. Шановні глядачі. Було, да. Я думав, що попаду на ваш канал, але ви, мабуть, мого каналу ще не бачили. Бджільництво моє хобі, я дивлюся ваш канал, у вас величезні сім'ї. А те, що нема в них жрать, та херня, у сім'ї отакезні. Бомба, приємно дивитися. Все остальне то деталі. Ну, ви справитесь. Дивлюся. Обробки дерев'яних вуликів масловоском або ж лляною олією. Такий варіант краще за обробку фарбою. Чи загалом можна не заморочуватись? На каналі Pasika Help є дуже круте відео. Коротше, воно називається «Фарбуємо вулики правильно». Іншого варіанта не існує. Вчора подивився оцей канал Бзелка, де оцей харківський пасічник розказує, що раз у 10 років треба фарбувати вулики. І з оцим методом, який я розказую на каналі Pasika Help, фарбуємо вулики правильно, треба їх один раз покрасити, я так поняв, років на 40, мабуть. Ну, навіть сам Бімен використав цей спосіб і сказав про це Євгенію Дніпру в інтерв'ю. Ну, спасибо, Бімен, що ти згадав мій скромний канал. До речі, хочеться, шановні глядачі, вам побажати, от, а ви можете от не пить кави хоча б місяць, взагалі відмовитись від кави. І потім порівняти, як у вас стан організму до цього і після. Ну, от просто місяць не попийте кави, а краще 45 днів. Ви просто будете в шокі. Замініть чаєм, не кріпким. Ну, кави не попийте, ви просто для себе зрозумієте. Короче. Ну, хто палить, це їх не стосується. Короче. Ну. Палить, це вже капець. Ну. Так. О, і хотів би ще, подивіться відео, в мене є улюблене відео на моєму каналі, воно називається «Форма». Ну, воно набрало 38 переглядів. Ну, це тоді ж були щасливі часи, коли ми їх знімали. Відео 38 переглядів, називається «Форма». Ну, шановні глядачі, уже 38 уже хвилин. Шановні глядачі, я дякую всім тим, хто купив у мене бухло, короче, що даєте мені жити. І ще хто хоче купити бухло в магазині, замовте в Pasika Help, це варіант. Я сьогодні його пийнув, короче, воно, короче. Шановні глядачі, ну що, бережіть себе і пам'ятайте, що історія буде в слідуючий раз, <laughs> бо не вистачає нас часу. А з вами була ваша Pasika Help.